Грошей немає і невідомо, коли будуть. Через брак фінансування в Івано-Франківську зупинили капітальний та поточний ремонт доріг. Про це повідомили на сьогоднішній оперативній нараді у міського голови. Упродовж червня Держказначейство пропустило на реконструкцію покриття лише сто двадцять тисяч гривень, тоді як фактично робіт виконали на мільйони. Зокрема, по лінії управління капітального будівництва борг становить понад мільйон гривень. Інше комунальне підприємство ДРЕУ полагодило доріг на понад два мільйони. Разом з тим, зупинка фінансування може погіршити і так невтішний стан шляхів у місті, адже комунальники на деяких ділянках вулиць встигли зрізати захисний шар покриття.
Зараз по цих дорогах, там, де зрізані ці ділянки, їздять автомобілі, бо, звичайно, рух транспорту не можемо припинити, тому що паралізуємо місто. Їздять автомобілі, розрушається основа, тому що знятий захисний шар. Розрушається основа. Потім, навіть якщо буде асфальтобетон, то, звичайно, буде проведено влаштування верхнього шару. Але я наголошую на те, що була нижче ця основа, і невідомо, як ця дорога себе покаже на, на наступний рік.
Зважаючи на цю ситуацію, у міській раді вирішили скликати позачергову сесію та обговорити проблемне питання. Сюди мають намір запросити і керівництво обласного держказначейства. Також обранці напишуть скаргу до міліції щодо невиконання своїх обов'язків держказначейством. Адже загалом, каже секретар міськради, держава винна містові майже тридцять мільйонів гривень.
На сайті Івано-Франківська повинні бути чітко намальовані зобов'язання, які несуть головні розпорядники коштів перед своїми підрядниками, і це має бути доступно для кожної людини, щоб ми розуміли, що дійсно є станом на зараз фактично заборгованість, якщо ми беремо захищені і незахищені статті, двадцять сім мільйонів гривень перед містом Івано-Франківськом. А в той же час казначейство звітує про те, що все добре і воно належним чином виконує свої зобов'язання.
Якщо ці кроки не допоможуть, стверджують івано-франківські чиновники, їхатимуть протестувати до Києва. Там їх готові підтримати і представники влади інших регіонів. Принаймні про це повідомив мер Віктор Анушкевичус.